Привіт! Це Марія і канал «Між сценами». І сьогодні ми знову зануримося у світ серіалів, щоб разом поміркувати, відчути і розібрати персонажів глибше, ніж здається на перший погляд. Залишайтеся зі мною, буде тихо, атмосферно і дуже по-справжньому. У цьому місті завжди здається хтось красивіший, вищий, стрункіший, більш впевненіший у собі. І здається, що поки ти намагаєшся прийняти себе, інші вже давно живуть у блиску й впевненості. Але є мить, коли навіть найяскравіші здаються собі тінню. Саме про це друга серія «Секс і місто» Models and Mortals. Кеті ставить питання, яке здається простим. Чому чоловіки в Нью-Йорку зустрічаються лише з моделями? Але за цим питанням цілий світ жіночих страхів і сумнівів. Ця серія не про зовнішність, вона про те, що відбувається всередині нас, коли ми починаємо себе порівнювати, про те, як легко втратити відчуття власної цінності, коли світ постійно показує, якою ідеальною ти маєш бути. В цій історії Саманта яскрава, впевнена, незалежна, вона втілення сили, свободи, сексуальності. Але саме в цій серії ми бачимо її зовсім в іншому світлі. Момент, коли впевненість стикається з невпевненістю, а бажання контролю з бажанням бути прийнятою. І це дуже цікаво, бо Саманта, яку всі сприймають як жінку, що завжди знає, чого хоче, раптом стикається з тим, що всередині вона ж така ж вразлива, як будь-хто інший. Цей епізод про ілюзію, про те, як ми створюємо образи, в які самі ж починаємо вірити, як легко загубитися між тими, ким ти є, і тим, ким намагаєшся бути, щоб тебе полюбили. Мені здається, кожна жінка хоча б раз у житті відчувала холод. Ти ніби все робиш правильно, виглядаєш гарно, посміхаєшся, але всередині тебе повільно гризе питання, чому я почуваюся недостатньою? Саме цього починається наша розмова. Не про моделі, не про чоловіків, а про нас самих. Про те, як навчитись не порівнювати себе ні з ким, і як знайти спокій у тому, щоб просто бути собою. Коли ми вперше бачимо Саманту Джонс, здається, що вона знає всі відповіді. Її сміх дзвінкий, її крок упевнений, її голос звучить так, наче вона вже перемогла життя. Вона входить у кімнату, і повітря ніби змінюється. Люди звертають на неї увагу, але вона не дивиться на них, вона дивиться крізь, далі, у щось своє. Саманта – це тип жінки, яку світ називає сильною. Вона не чекає, коли їй зателефонують, вона сама вирішує, з ким бути, що вдягнути, як говорити. Її енергія – це контроль. Але якщо придивитись уважніше, це не просто впевненість, це броня.
Саманта фліртує з фотографом, який знімає моделей. Для неї це не просто чоловік, це символ того світу, де оцінюють, порівнюють, вибирають. І їй здається, що вона грає на рівних, що вона жінка, яка не боїться бути об'єктом бажання, бо знає, як цим керувати. Але вона приходить до нього додому, цей контроль починає танути. На стінах великі фото моделей, обличчя, тіло, усмішки, все ніби ідеальне, відретушоване, без єдиної тріщинки. І сама Саманта, яка завжди блищить, на мить завмирає. У цій тиші ми вперше бачимо її вразливою. А що, якщо я не така особлива, як мені здається? Що, якщо я просто ще одне обличчя в натовпі красивих жінок? Ці думки не звучать у голос, але вони є в її очах. Це коротка мить, коли впевненість змінюється на сумніви. І це робить Саманту живою. Саманта звикла бути тією, хто обирає, а не тією, кого обирають. Це її захист, стратегія виживання у світі, де жінку постійно оцінюють. Вона побудувала свою силу на тому, щоб ніколи не показувати свою слабкість. Бо якщо ти слабка, тебе не помітять. Або ще гірше, пожаліють. І коли цей чоловік відкидає її не тому, що вона зробила щось не так, а просто тому, що йому цікаві лише моделі, у ній щось стискається. Вона реагує, як завжди, сміхом, іронією, гідністю. Але в цей момент оголює її найглибший страх – страх бути недосконалою. У цій сцені видно, що Саманта не просто про секс. Вона про пошук прийняття, але через роль сили. Її сексуальність – це не лише насолода, це інструмент, щит, спосіб сказати «Я не потребую вашого схвалення, бо я сама себе обрала». Але усередині дуже людське бажання, щоб її хтось побачив по-справжньому, без гри, без маски. Зрозуміло, впевненість Саманти не про зверхність, а про виживання. Про жінку, яка навчилась сміятися тоді, коли хоче плакати, яка звикла завжди бути сильною, бо не знає, як бути слабкою без того, щоб хтось скористався її вразливістю. Це перше враження Саманти, жінка, яка виглядає як буря, але всередині неї керує тиша, повна сумнівів, гордості і нескінченного бажання, щоб хтось побачив її не тіло, а душу. Саманта завжди виглядає так, ніби її нічого не хвилює. Її фрази короткі, точні, з іронією, наче вона давно зрозуміла правила цієї гри і більше не приймає її всерйоз. Але за цим легким сарказмом ціла система захисту. Її усмішка не просто вираз обличчя, це броня. Після того, як фотограф вибирає моделей замість неї, Саманта поводиться так, ніби їй байдуже. Вона сміється, жартує, вдає, що це дрібниця. І навіть у розмові з подругами її тон звучить зухвало.
Я не засмучена, просто ніколи більше не хочу бачити чоловіка, який не бачить, яка я приголомшлива. Але у цьому жарті правда. Вона не злиться, не кричить, не плачеть. Вона просто вимикає почуття. Саманта не дозволяє собі емоцій, бо емоції – це слабкість. А слабкість у її світі рівнозначна поразці. Зовні вона сяє, вона вдягає червону сукню, підбори, парфуми, йде на вечірку. Говорить голосніше, сміється яскравіше, її рухи впевнені, погляд прямий. Але кожен цей жест – спосіб повернути контроль. Психологи часто говорять, ті, хто найголосніше демонструють свою силу, це ті, хто найбільше бояться втратити її. І саме такою є Саманта. І впевненість – це не просто природна риса, а вибір. Щоденний, іноді болючий, іноді втомлюючий вибір. Не показати, що тобі боляче. Саманта – це жінка, яка тримає себе в руках. І коли світ ранить її, вона не дозволяє собі зупинитись, бо боїться розсипатись. Вона просто рухається далі, як танець на уламках власної гордості. Її маска впевненості – це частина її особистості, але водночас це її в'язниця, бо за цією маскою ніби ніхто не бачить справжню Саманту. Люди бачать лише її силу, але не жінку. Хто я без цього образу, без блиску, без флірту, без гри? Це питання вона собі ставить, не ставить уголос, але водночас воно звучить усередині неї. Бо навіть найвільніші жінки іноді втомлюються бути вільними. І навіть ті, хто здається неприпустимими, потай мріють, щоб хтось нарешті не злякався їхньої сили, а просто залишився поруч. Саманта у цій серії – це жінка, яка бореться не з чоловіками, а з власним страхом бути відкинутою. Коли є його поранене, вона не зізнається в цьому. Вона перетворює біль у гру, у флірт, у сміх, але щоразу після цього стає трохи холоднішою. Я не дозволю нікому змусити себе відчувати меншою. Це ніби її особисте кредо. Та кожного разу, коли вона говорить це, у глибині очей видно інше. Але я все одно хочу, щоб мене побачили. Її маска впевненості – це суміш гордості, болю і самозахисту. Вона потрібна, щоб вижити у світі, який постійно судить жінок. Але ця маска має свою ціну. Вона не дозволяє Саманті по-справжньому бути близькою з кимось. Як тільки ти показуєш себе справжню, ти ризикуєш, що тебе не приймуть. А це найглибший страх Саманти – не втратити любов, а втратити контроль над тим, як тебе бачать. Вона сміється, але в її сміху чути тремтіння. Вона говорить упевнено, але її голос ледь помітно зривається. І в цей момент ми бачимо справжню Саманту. Не богиню, не спокусницю, а жінка, яка дуже хоче, щоб її просто полюбили без гри.
Вона створила образ жінки, яка завжди все контролює. Але цей контроль не про гармонію, а про страх. Вона боїться втратити обличчя, бо це єдине, що колись дало їй відчуття вартості. Ми бачимо, як Саманта завжди перша сміється, перша заговорює, перша йде. Це ніби я піду раніше, ніж ти зможеш мене залишити. Її внутрішні страхи побудований на принципі: якщо я сама керую ситуацією, мене не можуть поранити. Але у цьому контролі немає спокою, тільки постійна напруга, постійна готовність не дати світу побачити її уразливою. Психологічно Саманта – це приклад жінки з компенсаторною самооцінкою. Коли людина відчуває, що її справжню цінність колись поставили під сумнів, вона створює образ, який буде доказом того, що вона достатня. У неї цей доказ її привабливість, її харизма, її сексуальність, її вміння бути бажаною. Але бажання – це не любов, і десь усередині вона це знає. Бути бажаною – це легко, бути зрозумілою – ось що важко. І саме тут народжується її внутрішня боротьба. Саманта не боїться чоловіків, не боїться бути сама, але вона боїться бути непоміченою, як людина, не як тіло. Коли вона одна, все блискуче, гучне, впевнене зникає. Вона не плаче, не розсипається, вона просто сидить і мовчить. У цій тиші вона не Саманта Джонс, а просто жінка, яка хоче знати, що з нею все гаразд, навіть тоді, коли в неї ніхто не дивиться. Психологи кажуть, що самооцінка, побудована на зовнішніх факторах, завжди хитка. Якщо твоє я залежить від поглядів інших, воно зникає, коли погляди відвертаються. Саманта боїться тиші, бо в ній вона стикається з правдою. Я не знаю, хто я, коли мене ніхто не бажає. І це страшно, бо для неї бути непотрібною – це як перестати існувати. Її подруги бачать у ній втілення впевненості, але справжня впевненість – це прийняття себе з усіма недоліками. Саманта ж не приймає себе без маски. Її впевненість – це костюм, який вона вдягає щоранку. І що найдивніше, цей костюм їй личить. Він справді допомагає їй жити, допомагає іншим жінкам надихатися. Але він не дає їй дихати. Справжня самоцінність починається тоді, коли ми не мусимо нічого доводити. Саманта ще не там, вона лише на шляху до цього розуміння. І у цій другій серії ми бачимо, як тріщина впевненості починає з'являтися. Вона ще усміхається, ще грає свою роль, але ми вже відчуваємо у ній щось зрушилось. І сила більше не здається такою бездоганною. І це не слабкість, це пробудження. Саманта – це символ епохи, у якій жінки навчилися бути сильними, але ще не навчились бути вразливими без страху. І саме тому вона така реальна, така жива, бо кожній із нас є частина Саманти, та, що сміється голосніше, ніж відчуває, та, що фліртує, щоб сховати біль, та, що боїться визнати, мені теж іноді самотньо. І, можливо, саме тоді, коли вона перестане доводити, що вона найсильніша, вона нарешті відчує себе справді вільною.
Можливо, деяким жінкам не судилось бути прирученими. Ця фраза звучить не як виклик, вона звучить як примирення, як прийняття того, що свобода не завжди про втечу, а іноді просто здатність залишитись собою, навіть коли світ цього не розуміє. У другій серії ми бачимо, як Саманта знову стикається з відчуттям, що її не вибрали. І для неї це не просто епізод. Це завжди трохи більша рана, ніж здається. Вона сміється, вона фліртує, вона грає в гру. Але коли вона залишається сама, вона дивиться на своє відображення і ніби запитує себе: а що, якщо я більше не хочу грати? Цей момент один з найважливіших у її історії. Бо вперше Саманта не тікає в новий флірт, не шукає нову увагу, а просто дозволяє бути наодинці зі своєю правдою. Її свобода раніше була схожа на втечу. Втечу від прив'язаності, від зобов'язань, від уразливості. Вона називає це силою, але насправді це була спроба уникнути болю. І ось тепер, у тиші, без глядачів, без блиску, вона вперше розуміє. Свобода – це не означає не любити. Свобода – це тільки коли ти не губиш себе, навіть якщо любиш. У її житті було багато моментів, коли вона казала: «Я ніколи не дозволю чоловікові контролювати мене. Я не буду слабкою, я завжди буду перший, хто прийде». Але тепер вона починає розуміти, бути сильною не означає не відчувати. Бути незалежною – це не означає бути самотньою. І свобода – це не втеча від любові. А здається, залишитись собою навіть тоді, коли кохаєш когось. І усмішка тепер інакша, не зухвала, не демонстративна, тиха, спокійна, тепла, бо їй більше не потрібно нічого доводити. Бо, можливо, вона вперше зрозуміла, що її цінність не у тому, щоб бути бажаною, а в тому, щоб бути живою, зі своїми почуттями, страхами, сумнівами. Саманта – це символ тієї частини жінки, яка довго будувала броню, але одного дня втомилася нею прикриватись. І втома не стала поразкою, вона стала визначенням. Вона не втекла, вона просто перестала боротись. І саме в цій тиші вона вперше відчула себе справді вільною. Знову повторю, можливо, деяким жінкам не судилось бути прирученими. Можливо, їм просто потрібно бігти вільно, поки вони не знайдуть когось, хто побіжить поруч. І саме тут її справжнє пробудження, бо раніше вона завжди жила так, ніби хтось має її наздогнати. А тепер вона просто йде, не озираючись, не чекаючись, не граючи гру. І свобода – це не протест проти чоловіків, це прийняття себе. І в цьому найглибша краса її історії. Бути вільною не означає бути самотньою, це означає бути собою, навіть коли ніхто не аплодує.
У цій серії «Сексу і міста» є щось дуже справжнє. Воно показує, що навіть ті, хто здається найсміливішими, насправді шукають те саме, що й ми усі. Відчуття, що тебе бачать, розуміють і приймають. Саманта завжди була тією, хто ніби не має страхів. Вона говорить прямо, діє рішуче, не прив'язується. Вона жінка, яка живе за своїми правилами. Але якщо придивитись уважніше, в її очах можна побачити щось дуже знайоме. Ту саму втому, яку відчувають, коли занадто довго доводять, що з тобою все гаразд. Вона втілення сили, але водночас приклад того, що сила без прийняття себе стає лише красивим фасадом. Психологічно це серія про межу, про той момент, коли людина починає розуміти, що свобода, якою вона так гордилась, втратила смак, бо вона стала не вибором, а захистом. І ось Саманта стоїть на цій межі, вона ще не змінилась повністю, але всередині вже щось ламається. Тихо, без драм, але невідворотно. І впевненість починає тріщати, а з неї видно жінку, яка просто хоче бути собою. Не сильною, не особливою, не кращою, а просто собою. Свобода Саманти – це її кредо. Та якщо вдуматись, у перших сезонах вона ще не знає, що свобода – це не тоді, коли ти нікого не підпускаєш близько. Це тоді, коли ти можеш пустити когось і все одно залишитись собою. Її тип свободи – це свобода після травми, свобода людини, яка колись була відкинута. І тепер живе з установкою «ніколи більше не дозволю це зробити». Тому вона вибирає короткі стосунки, контроль, іронію, сарказм. Вона завжди перша, щоб не бути тією, кого залишають. Це спосіб керувати болем. Але будь-який контроль – це теж форма страху. І ця серія потроху починає розкривати це. Ми бачимо, її гра починає зсередини втомлювати її саму. Епізод – маленьке пробудження для Саманти. Не революція, не зміна назавжди, а просто тріщина в стіні, яку вона будувала роками. У цій тріщині світло, і через нього вона починає бачити себе. Не як жінку, яку всі хочуть, а як людину, яка має право бути коханою без ролей і масок. Бути бажаною легко, бути справжньою важко. І вона починає відчувати, що, можливо, її справжня сила не у тому, щоб захищатись, а у тому, щоб дозволити собі бути чесною. Самотність Саманти – це не покарання. Це простір, де вона вперше чує власний голос, без флірту, без глядачів, без сцени. І цей голос тихий, але впевнений. Я теж заслуговую на щось справжнє. Її історія не просто про відмову від кохання, а про те, як навчитись любити себе не через очі інших. Це початок великої трансформації, яку ми потім побачимо у пізніших сезонах, коли вона нарешті навчиться бути ніжною, не втрачаючи сили.
Можливо, деяким жінкам не судилось бути прирученими, можливо, їм просто потрібно бігти вільно. Ці слова не про гордість, не про холод, а про те, що справжня свобода – це коли ти перестаєш вибачати за свою глибину, за свою пристрасть, за свою правду. Саманта не лише персонаж, вона символ усіх жінок, які довгі роки грали роль сильних, але одного дня зрозуміли, що справжня сила у вразливості, у чесності, у здатності сказати «Я хочу любові, але не ціною себе». І, можливо, саме в цей момент, коли вона перестала тікати, Саманта вперше стала вільною. Коли я дивилась цю серію вдруге, я почала розуміти Саманту зовсім по-іншому. Раніше я бачила в ній лише яскраво впевнену, іноді трохи зухвалу жінку, яка ніколи не боїться. Але ця серія показала мені, що за її силою завжди ховається щось дуже людське – вразливість, сумнів, бажання бути поміченою. Саманта – це не просто персонаж, це зеркало для всіх жінок, які довго вчились приховувати свої почуття під маскою сили. Її сміх, її сарказм, її флірт – це спосіб жити в світі, в якому постійно оцінюють, порівнюють і ставлять під сумнів твою цінність. Але коли ти придивишся уважніше, починаєш помічати тріщини в її броні, і саме вони роблять її реальною. Зрозуміла, що її справжня сила не в тому, щоб бути бажаною, і не в тому, щоб бути незалежною від чоловіків. Справжня сила Саманти у її здатності залишатися собою, навіть коли світ не вибирає її, навіть коли вона сумнівається в собі, навіть коли їй боляче. Це складне відчуття свободи, не втечі, не протесту, а внутрішньої тихої рішучості. Я залишусь якою є, незалежно від того, що думають інші. Для мене особисто це було дуже сильне відкриття, бо скільки разів ми ховаємо свої страхи під маску, скільки разів ми сміємось там, де насправді болить, скільки разів ми думаємо, що сильні, а насправді боїмось, що нас хтось не помітив. Саманта – це нагадування нам усім, що сила і вразливість можуть існувати одночасно, що можна бути сміливою, незалежною і при цьому хотіти підтримки, тепла й уваги. Що справжня свобода не в тому, щоб втекти від почуттів, а в тому, щоб їх прийняти, не втрачаючи себе. Серія мене зачепила саме тим, що показала, яка тонка межа між силою і самотністю може бути, як легко втратити себе, якщо всюди граєш роль, як важливо іноді зупинитись, прислухатись до себе і сказати: я теж маю право на сум, на сумнів, на бажання бути зрозумілою. І я думаю, що в цьому є головне послання для нас, глядачок, для кожної жінки, яка дивиться цей серіал. Свобода, впевненість, сила не завжди зовнішній блиск і успіх. Це внутрішній спокій і прийняття себе. Я залишилась з відчуттям, що Саманта вже не просто персонаж серіалу, вона стала символом. Жінка, яка навчається бути собою, жінка, яка перестає ховатися за маскою, жінка, яка дозволяє собі бути вразливою і при цьому залишатися сильною. І для мене це дуже важливо, бо кожна з нас може знайти у Саманті частинку себе, іноді ту частинку, яка довго соромилась показатися світу. І саме це робить цей серіал такою глибокою, живою, справжньою.
Можливо, деяким жінкам не судилось бути прирученими, можливо, їм просто потрібно бути вільними. І саме у цій свободі, у цьому прийнятті себе, криється справжня краса, справжня сила і справжнє щастя. Дякую, що були зі мною і досліджували цей епізод разом. Пишіть свої думки у коментарях, діліться, що вас зачепило найбільше. І не забувайте підписатись, щоб наступного разу ми знову змогли заглибитись у світ персонажів і їхні історії. До зустрічі у новому відео. Залишайтесь собою і живіть по-справжньому.